Добрий день, а 10-й ювілейний сезон Ліги Сміху несеться як має бути. Прямо там, прямо зараз. Команди репетирують, редактори дивляться то, що вони відрепетирували, і роблять там свої правки. Давайте йдемо і понюхаємо, чим там пахне. Легендарний Іван з легендарних 30+, знову на сцені Жовтневого палацу в 10-му ювілейному сезоні. Боже, як довго я починаю. Скажи мені, чоловіче, які твої самі яскраві моменти, які тобі згадуються за всі ці 10 років, поки Ліга існує і живе?
А саме в нашому виступі ти маєш на увазі? Чи взагалі, що мені запам'яталося?
Приходить в голову.
Перше запам'яталося, коли ми сиділи тут, я не пам'ятаю, що це була за гра, і завжди Джон, коли забігав до нас і кричав: «Команди, на сцену, бігом всі!» І один раз я пам'ятаю, що хтось виступав, ми всі сиділи тут біля кейтерингу, сиділи, ну там команд, я не пам'ятаю, може там 12 було, чи там теж. І я забігаю, ну, команди на сцену. І та, знаєш, хто мене не знав, всі раз рванули. А ну, було смішно.
Домой.
Така приємна людина. По-перше, вітаю тебе знову, радий тут бачити. Цілком можливо, що ти можеш стати нашим тренером цього сезону. І мені...
А боже, ви теж граєте?
Да. І мені...
Боже, яка цікава передача.
Да, і мені от цікаво, бо були певні команди, з якими ти співпрацювала, вони казали, що з тобою може бути складно, насправді.
Люленова спитайте, з яким ми виграли вообще, складна я чи ні? Я лучшая женщина в його житті.
До речі, ти вже маєш статус тренера-чемпіона. Маєш той запал стати ще раз тренером-чемпіоном 10-го ювілейного сезону Ліги Сміху, чи так просто покайфувати?
Я ніколи не приходжу просто сидіти, як то кажуть. Я приходжу побіждати.
Ну тоді я бажаю тобі сьогодні максимально кайфанути і взяти собі нормальну команду. Щасливо.
Вам теж успіху, гайда, все у вас вийде, ви молода команда, а нам, як то кажуть, як Бог дасть. Все, бережіть себе і Україну, як той хтось сказав. І не ходіть по інших каналах. Я всього разом пропустив.
Я не закінчив, але... Ай. А ну скажи мені тако по секрету, ви ж команда 30+, у вас вже є хтось 40+ чи ще ні?
Є 40+, самий красивий з нас. Вадим. Йому 40, йому 40, по-моєму, 7 чи 48.
Вадиму 47 років. А я...
Прикинь.
А він женатий?
Да, і має доньку, ну, типу.
Має.
Да.
Добре, дивись.
Да.
А отако, ти ж знаєш, хто буде новими членами журі.
Так, знаю.
Кого би хотіли собі і кого би не хотіли?
Дивись, я скажу так, що по всьому складу журі, яке буде присутнє в 10-му ювілейному сезоні, я тобі скажу, що будь-з ким можна було б пограти разом, щось попридумувати, якусь ну, там, нову систему, тобто в тому плані, щоб спробувати поіграти, наприклад, з усіма членами журі, тому що ми з ними жодним разу ніхто, ну, вони у нас ні разу не були.
За 10 років існування ліги, які самі яскраві моменти вам такого з ліги згадуються? Не обов'язково з вашим виступом загалом.
Самі яскраві моменти. В мене найяскравіший момент, який мені одразу приходить в пам'ять, це зимній кубок. Команда «Отдыхаем в тесті», де вони зібрали усіх, усіх, усіх з українського шоу-бізнесу і тих, хто навіть взагалі вже всі забули, що вони були в українському. З Неліпою, з Сталіваром, з дядьою Жорою, з оцими всіма персонажами. Для мене це було...
Знаєш імена, які він називає чи ні?
Костюха, Ель Кравчук. <laughs> От, да, для мене це було взагалі саме, я сидів той виступ, дивився просто оце класний взагалі виступ, який просто на кожній хвилині тебе підносить, я не знаю, до чогось.
А тобі?
А я, напевно, скажу, що це перший фестиваль в Одесі. Це твій перший фестиваль в Одесі, коли ти приїжджаєш і ти потрапляєш в цю свою окрему екосистему, ти взагалі розумієш, скільки там життя поза сценою, тому що глядач бачить, я не знаю, 5% того, що є в Лізі сміху.
Угу.
А от те, що ти побачиш своїми очима за лаштунками, в перший раз, це прям вау.
Дай Бог, товариство, скоро буде мир, і ми всіх вас зустрінемо уже в Одесі, щоб ви ніколи не зрозумієте, поки ви це не відчуєте. Це щось особливе, це щось таке, що мля. А так, що донатьте, і чим більше донатів, тим швидше буде перемога, тим швидше буде Одеса, фестиваль і т.д. і т.п. Дуже вам дякую, товариство, щастя, здоров'я, многая літа.
Він робить.
Слухайте, а таке чисто між нами, бо Оля Полякова, як вона як людина взагалі?
А це до Вані, він її дуже близько знав.
Дуже крута людина. <laughs> Дуже класна людина, професійна, все робить. Як людина сама, як тренер, от ти спитай мене. <laughs>
Мені подобається, мені все подобається. Від каблучка до макушечки.
Слухай, я насправді не знаю. Це було. Всі думають, що зараз от прийшли. А це було, я вам скажу. Зараз інші часи, інший вайб, і потрібно, ну, дуже треба дивитися, що буде. Буде хімія чи не буде. Хімія буде, але у кого? <laughs> Я думаю, що це навіть для нас сюрприз. Ми самі не знаємо, що між ким.
Це як Полякова з гранати, розумієш?
Це... <laughs>
Ну, весь склад журі.
Я думаю, що ти переплутав, але ти не переплутав.
Це будемо дивитися.
<laughs>
Будемо дивитися, що там буде. Але я думаю, що буде весело.
Добрий день! Це рубрика «Добрий пень». І ми будемо сьогодні ходити замахувати людей. Погнали. Добрий пень. Мені прийшла інформація, що один з Олегів трошки не в формі. Скажіть, це правда?
Ну, як бачите.
Що є, то є. Ми біля команди Поділля, і тут та сама ситуація. Команда, ну, ЗІЛ не в формі. ЗІЛ,
Я не в формі вже років 20. Все нормально.
А тобі скільки?
32.
32?
32.
А зубів скільки маєш?
Менше, вирвав 4, оці задніки тут.
Мудрості вирвав.
Да, вирвав, бо ну, мішають взагалі. І людям, бо вони тако, знаєш, в бік отак.
Як добре, що в цій гримерці нема вікон, бо стало надто душно. Добрий пень. Скажіть, як ви це робите на кожному відео. Це ж Стерненко.
Вітаю вас, друзі.
Це не Стерненко. Добрий пень, це команда Ледве. Ледве, як ваш настрій? Люкс, не люкс?
Люкс, повний люкс.
Лейс, не лейс? Ви кажете назву своєї команди, а я щось там докину. Ано, 3, 4.
Ледве.
Встиг.
Ледве.
Добіг до туалету.
Ледве.
Ідей більше нема.
Не хочете нам пописати в наступному сезоні?
Все, виключай. Смачного. Я хотів запитати на правах одної з самої досвідченої команди у історії України, так? Правильно чи неправильно?
Чого ви ні з ким не спутали туди?
Так. Є таке дуже запитання, таке, яке може відповісти тільки досвідчений гравець цю гру. Який твій улюблений бутерброд?
З ковбаскою.
А ще?
Панкаке.
Хто?
Панкаке. Панкейк такий.
Панкаке. Панкейк з ковбаскою?
Так, дуже файно, дуже по-волинськи.
Ви хворий чи?
Так.
Все, смачного, панкаке. Добрий пень, це команда Лунь. Я кажу Лунь, а ви кажете юху! Це команда Лунь. Що ви сьогодні їли на обід? Юху! В принципі, все.
Привіт, мама. Ой, вона мені телефонує.
Добрий пень, це команда Хеклери, також дебютанти цього сезону. І у нас є такий, знаєте, з ними один прикол. Я знаю, чого вони хеклери. Тому що вони пішли на ринок, купили хек рибу у продавщиці Лєри, то вони хеклери. Це правда чи ні?
Це чиста правда.
Абсолютно правду. Тільки продавчиню риби звали Настя.
Хек Настя?
Хек Настя не звучало, тому ми попросили її змінити своє ім'я.
Да, хек,
Вона пішла в паспортний стіл.
Да.
А ти так не говори багато.
Добре.
Все. Хеклери, everybody. А ну, що скажи щось одне молодіжне слово, щоб я його вивчив. Вайп!
Значить, Ліга Сміху, 10-й ювілейний сезон. Це буде феєрично, мега. Всі дивіться, це буде кльово.
Ліга Сміху вже 10 років. І що у вас, які самі такі яскраві емоції, які згадуються? Що таке, що приходить на думку? Не обов'язково з ваших виступів, а загалом з Лігою Сміху пов'язані якісь такі.
Ну, я хочу тобі сказати, що перший вихід на сцену Жовтневого фестиваль і перший вихід, перші оплески, світло в очі, оці емоції, коли залітає кожен жарт, і на така хвиля тепла з залу просто.
Ну, це важко забути і навіть не хочеться. Це справді дуже круто. Я думаю, ти погоджуєшся. А ти <laughs> стоїть, задумався, згадує, чуєш?
Я згадав, да.
Ну, це дуже сильно. Типу, знаєш, коли команда мала собі ціль пройти в цей етап, вийти на цю сцену роками, роками до цього йшла, і ось воно нарешті сталося. Це незабутній момент. Справді незабутній момент. І я думаю, ще один з незабутніх моментів — це все-таки Станіслав Володимирович Боклан як тренер. Ну, це теж щось фантастичне, насправді. І той конект, та хімія, яка між нами всіма була.
Серйозно?
Безперечно.
Я хочу побажати, напевно, кожній команді, щоб так з тренером було, щоб ви з півслова розуміли, щоб тренер був готовий робити все, що ви написали і придумали, і щоб навіть на сцені ви вільно себе почували, хоча поруч народний артист України. Типа, це дуже круто. Станіслав Володимирович, знімаю шляпу.
Ну і ще, напевно, такий теж яскравий момент, коли в перший раз ВОК Одеса назвали нас, <laughs> що ми в гала-концерті приймемо участь. Це був найяскравіший.
Я плакав.
Я теж плакав.
Коли ти 8 років.
Ти теж плакав?
Чувак, то плакав, звісно. 8 років ти сидів, чекав, щоб почути свою назву команди, а тут її називають, ти розумієш, що це все, ти в гала-концерті, це просто, ну, це прям було.
Маю питання до колективу Олег ТБ. Скажи, будь ласка, як то так, що у вас всі в команді на сцені Олеги, три Олега, а звукорежисер Василь? Чому не до кінця граєте в концепт?
Для початку я приношу вибачення від імені команди за такий ексцес. Ми очікуємо на трансфер. До нас з Камеруну має приїхати Олег. Вроді непоганий звукач. Ми намагаємося робити все, що можемо, але, розумієте, Олегами не стають. Олегами народжуються. Тому якось так. Хочеться прям стати чемпіоном, тренером, чемпіоном 10-го ювілейного сезону, чи просто я зроблю все, що можу, що я хочу виграти. Бо Оля, наприклад, уже була тренером чемпіоном.
Ні, в мене немає такого. Я хочу просто. Я хочу, знаєш як, в мене. Я більше хочу не обісратися, ніж стати чемпіоном. Тому що от зашквар. Там, або якщо мені моя там донька, або хтось з моєї молодої команди, бо наймолодші в моїй команді віку моєї доньки, ребята, якщо вони скажуть: "Маша, це був крінж". От для мене чомусь зараз крінж відвертий або невдала якась спроба набагато більш, мабуть, що мене просадить, аніж те, що я там не стану чемпіонкою. Хочеться, щоб все було гідно, щоб все було на часі, щоб все заходило, щоб жарти були умісні. Тому що зараз чомусь не хочеться таких прохідних речей.
Угу. Хороша позиція, я розумію. Ну тоді я щиро бажаю сьогодні отримати максимум задоволення і не обісратись в сезоні. Зняли це було, да? Ну, така я людина.
Ну, а ми не кажемо вам прощайте, ми вам кажемо до побачення в наступних випусках. Адже повірте, вас чекає ще багато всякого цікавого. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і пілінкніть той дзвіночок, аби не пропустити нічого цікавого. І до нових зустрічей.